Вітаю тих, хто до нас щойно приєднався. Це програма «Майдан ТБ» центрального каналу. Я ведуча Ірина Ткаченко, а поряд зі мною у студії Володимир Шевчук, професор, доктор економічних наук, проректор із наукової та науково-педагогічної роботи Національної академії статистики, обліку та аудиту. Щиро вітаю вас, пане Володимире.
Мої вітання.
Сьогодні ми поговоримо про сучасну вищу освіту, адже освіта – це та галузь, куди будь-яка цивілізована нормальна країна вкладає гроші, ну, якщо не в першу, то в другу чергу, адже це майбутнє. А не вкладати в майбутнє – це, згадаємо вислів Черчилля, так, коли йому запропонували в умовах війни скоротити витрати на освіту і науку, він сказав, навіщо ж тоді взагалі перемагати, що ж в нас буде попереду? Отже, всі говорять про реформування вищої освіти, навіть є фахівці з реанімаційного пакету реформ, так, які цим займаються. І якщо поставити поряд два слова «освіта» і «реанімація», становиться моторошно. Чи настільки все погано вищій освіти, що їй треба не просто допомагати і реформувати, а реанімувати? Як ви вважаєте?
Ну, я сказав би таким чином, що не настільки погано, тобто у нас є багатовікові традиції освітянські. Почнемо, мабуть, із князя, якого наш люд 1000 років тому, без радіо, без телебачення, без інтернету, пойменував мудрим. І князь справді був таким, тому що він керувався знанням. Такий принцип має бути. Керованість влади знанням. І ця тенденція, очевидно, є якимось генокодом української нації, вона до цього часу триває. І я би сказав таким чином свій погляд на реформування освіти мало би бути питомо українське збереженим, оте, що йде від Ярослава Мудрого, іде від багатьох наших просвітителів, адже і Володимира просвітителем називали. Тобто є в українській освіті надбання високого рівня, які потрібно зберегти. Реформувати потрібно, так, для того, щоб йти в ногу з часом. Реформи зараз нам дуже потрібні. Ці реформи мають бути як за формою, так і глибшими за змістом. То змістовність реформ, на мій погляд, це є посутнім на нинішній час.
Знаєте, іноді, коли спостерігаєш за реформуванням різних галузей нашого українського життя, суспільства, економіки впродовж років незалежності, то згадується такий анекдот шкільних моїх часів, коли вовк, який вчився в лісовій школі, казав: от щойно я не встигав вивчити один урок, так одразу не встигав вивчити і другий. Закінчується одна хвиля якогось реформування, так, сяк, щось вийшло, не вийшло, приходить хтось новий або в галузь, або в президенти, так, починається розвертання корабля в інший бік, пливемо туди. У вас немає такого враження щодо саме освітянської галузі?
Певною мірою є, і можна навіть ширше брати, тобто торкатися не лише вищої школи. А ми ж переймаємо естафету від школи середньої, тобто ми беремо випускників, і ось діти справді мають ефект білчиного колеса, де вони вертяться, крутяться, наздоганяють щось. Але найважливіше, аби вони наздоганяли посутнє, тобто вони наздоганяли ось таке знання, яке я називаю рятівним. Можна вести мову про теоретичний зміст чи теоретичний контекст і називати його там достатнім чи недостатнім, але не в кількісному вимірі, в якісному вимірі. Про що йдеться? Йдеться про збереження життя на землі.
Йдеться про такий рух чи такий напрям мислення загальнолюдської думки, який отримав назву сталого розвитку. Тобто це той розвиток, який дбає не лише про сучасні покоління, ось нас із вами, а про покоління наших дітей, наших онуків, чи нинішніх, чи майбутніх.
Таке надзавдання з'явилося вперше, скажімо, у 20-21 столітті.
Таке надзавдання
Чи великі мудреці відчували це і...
великі мудреці відчували, але це надзавдання з'явилося вже офіційно, воно було винесено на рівень Організації Об'єднаних Націй в останній чверті минулого ХХ століття. А ось 3 роки тому я звернув увагу на таку публікацію німецьких експертів, котрі вказали про те, що якщо забажає пересічний землянин жити з таким добробутом, як німець, це німецькі експерти, то треба 2,5 планети. А якщо забажає так розкошувати, як американець, то треба їх уже 4. А вона ж лишень одна. Я задумався дуже глибоко і до цього часу мислю над цим. Отримую журнал Deutschland уже більше 20 років. І от якось оминається цей факт, а знання то, на якому базується економіка, чи європейська, чи американська, котра довела до такого ресурсу споживання, воно не рятівне, воно смертоносне. А рятівне у нас є, воно питоме, воно українське. От ми в академії, де я працюю, ви представили, це Національна академія статистики, обліку та аудиту. Ми з дітьми ведемо мову дуже серйозно про це. Вони знають, хто такий Сергій Подолинський, вони знають, хто такий академік Володимир Вернадський, вони знають, хто такий Микола Руденко, з якому мені випало щастя співпрацювати. І
Вони знають головне, так?
вони знають головне, вони це уловлюють, вони це позиціонують.
А все решта вони навчаться самі?
І ось в нас ще місяця не минуло, як наші студенти, це студентське економічне товариство, я був на установчих зборах, а тепер було приємно бачити презентацію їхньої роботи, де вони порушували дуже цікаві питання. Вони порушили, наприклад, Вікторія Чорненька, студентка третього курсу, яка вивчає облік і аудит, вона зацікавилася питанням енергоспоживання і простежила це енергоспоживання від планети Земля, про що ми щойно вели мову, до гуртожитку, в якому вона мешкає. І виявила марнотратство в енергії, виявила резерви, які є.
Чи Аніза Філіповська, яка звернула увагу на те, а яка зацікавленість дітей статистикою, статистичною наукою і практикою, зробила дуже глибоке, дуже цікаве дослідження. А я буквально вчора зустрічався зі своїми друзями. Син їхній навчається в Іспанії. Ну, є і така тенденція, я про неї скажу, якщо це цікаво.
Це не секрет, так?
Так ось інформатика, яку він вивчає в університеті Валенсії, і статистика, то споріднені, як кажуть, рідні сестри, мовою фактів, тобто в Європі статистична наука, статистична практика, вона запитана.
Мовою фактів. Тому що не знати реалій і щось будувати важко, а ми весь час так робимо.
Так, так. І ми такими реаліями намагаємося дітей насичувати. Ми намагаємося робити те в академії, що іменується статистична освіченість суспільства. Почнемо з ректора нашого Олександра Григоровича Осауленка, який тривалий час очолював статистичну службу України. Взагалі він сформувався і працював все життя в цій сфері. Він доктор, він професор, він член-кореспондент Національної академії наук. Він порушує це питання статистичної освіченості на надзвичайно високому рівні і надзвичайно професійному і вимогливому рівні, бо знайомі з ним багато людей.
Я хотіла вас спитати, для людини, яка далека від проблем і взагалі від теми статистики, обліки та аудиту, так, скажімо, гуманітарні люди, так, з освітою гуманітарною, ну, не секрет, що вони по-простому вважають вашу сферу, в якій ви працюєте, і існує ваша Національна академія, готує кадри не перші, скільки вже років 30, так?
Так. Так.
Років 30. Вони вважають цю сферу досить такою нецікавою. Хоча іноді кажуть, що статистика знає все, так, але так, є там брехня, там велика брехня, є статистика, як в радянські часи.
Так.
Ви все це добре знаєте.
Це лорд Бенджамін Ізраїлі, колишній прем'єр-міністр Великобританії. Це якраз в той час він був прем'єром, коли Сергій Подолинський захищав докторську дисертацію в Бреславу, тодішньому, нинішньому Вроцлаві. Він сказав такий жарт, і цей жарт пішов гуляти світом і до цього часу гуляє.
Дійшов до мене.
Так.
Тепер я його повертаю вам. Де правда і наскільки ці знання до теперішній час, я маю на увазі вже коли Україна незалежна, були затребувані, тому що не секрет, що коли фахові люди в різних галузях, я не знаю, в СБУ, в будь-яких інститутах, які мають справу з конкретикою, з тим, як є насправді в усіх куточках України, так, клали ці всі свої цифри і факти на стіл керівництву, то дуже часто було ось так.
Було.
А як це було зі статистикою?
Я пригадую, якраз оті приблизно 30 років тому в журналі «Новий мір» була така сенсаційна публікація, це було під час перестройки горизвісної, яка називалася «Лукава цифра». І було таке, але це те ж саме, що називається маніпулювання фактами. Це те, що називається інформаційна війна, чи внутрішня, чи інформаційна диверсія, чи інформаційна провокація.
Будемо дивитися правді у вічі.
Можна по-різному про це говорити, але з іншого боку, не існує іншого інструмента, крім статистики. І цей інструмент дуже цікавий, він і вертикальний, він і горизонтальний. Я маю на увазі, він від мікроекономічного рівня, від господарюючого суб'єкта, так, навіть більше того, від господарства, і він до планетарного виміру, тому що існує статистична комісія Організації Об'єднаних Націй.
Як ви кажете, від гуртожитка до Вселенної, Всесвіту.
Ось наш ректор, коли він очолював статистичну службу, він не один раз там бував і головував в тій статистичній комісії. Існує точно так же Євростат. От, тобто статистика є інструмент.
Вона як математика, вона точна і збрехати не може. А що ж відбувається далі? Коли ми бачимо, що щось іде не так в господарстві, адже статистики все підрахували, все піддали обліку, ми все знаємо. А що далі? Ці цифри потрапляють в руки політикам і тоді стають лукавими. Цифри.
Очевидно так. Очевидно так, тому що коли згадувати оті три імені, про які я згадував, і сучасника, з яким мені пощастило спілкуватися, а це видатний літератор, видатний правозахисник і мислитель ще ж до того Микола Руденко, то в нього є праця економіко-філософська, вона називається «Енергія прогресу».
Угу.
І ось ця енергія прогресу має формулу для її обчислення. 5 варіантів формули. Для сакрального варіанту він спеціально написав роман-трактат «Формула сонця». І там, де в мирському розумінні ми кажемо розум і влада, він каже Ірод і Христос. Тобто держава і логос, сутність така.
Сутність цього.
Тобто, коли ця влада, з чого ми починали, ми з Ярослава Мудрого починали, керована розумом, вона стає мудрою і відпадає таке лукавство, ота лукава цифра, про яку ми знову ж таки згадували.
Але розумні, фахові, чесні, патріотичні політики – це скоріше із літератури, так, це скоріше з утопії.
Ні, не з утопії. Я знову повертаюся до того прикладу тих німецьких експертів, і бачите, інша частина європейського суспільства зустріла це мовчанкою.
Очевидно, щось є. Тому ми своїх дітей так спрямовуємо, ми так їх, студентів я маю на увазі, ми так їх орієнтуємо, ми навчаємо їх, ми даємо їм фахові знання. От ми говорили про статистику, а в нас же ще є обліковці і аудитори. От облік, його сфера, його галузь – це мікроекономічний рівень. Тобто це господарюючі суб'єкти, підприємства, фабрики, заводи, будь-які, будь-яких форм власності, від дрібних до великих.
Будь-які. Від дрібних до Рошена.
Так, але тільки підприємства. А статистика, ми говорили про те, що вона охоплює і вищі рівні, макроекономічні, глобальні рівні. Але є ще аудит, який спрямовується на те, аби перевіряти цей облік. І от відмінність аудиту, припустимо, від класичної ревізії там інших державних форм контролю в тому, що цей аудит, він незалежний, це елемент громадянського суспільства, це аудит, який може ініціюватися, чи ініціюватися інвестором, чи ініціюватися зарубіжним інвестором, чи ініціюватися самим суспільством.
Чому, коли, так би мовити, потребують такої роботи і оцінки якісь великі компанії, або це так чи інакше пов'язано з політикою, запрошують винятково закордонні аудиторські фірми? Чи вони справді там 3 або 4 най-най-най? В чому тут сутність?
Справді, ті най-най-най, це є так звана четвірка. А чому четвірка?
Четвірка, правильно. Угу.
Бо була п'ятірка. І оце лукавство, десь приблизно це сталося 10 років тому. Була величезна аудиторська фірма, Артур Андерсен вона називалася, і був в неї величезний клієнт, котрий мав активи 100 мільярдів доларів.
Стала четвірка.
І сталося так, що ось захотілося тим гарну цифру мати, а ті, хто їх перевіряв, і стало їх 4.
І як 10 негринят, і стало їх 4. Ну, було колись G8,
Але повертаюся до вашого запитання про те, чи вони справді най-най-най. Спричинено це тим, що наш аудит український, він відносно молодий, тобто йому тільки трохи більше 2 десятиліть. Звісно, він був запозичений за кордону. Є багато зараз у нас своїх аудиторських фірм в Україні. До речі, наша поважних, чесних, наша Академія статистики, обліку та аудиту, вона співпрацює із аудиторською спілкою, співпрацює з аудиторською палатою.
таких поважних, чесних,
От. Там є наші професори.
постачаєте кадри їм.
Якоюсь мірою постачаємо ми, тому що Набуття аудиторського сертифіката – це вже подальший ступінь зростання, якому ми також певною мірою сприяємо, тому що в нашій академії є Національний центр обліку і аудиту. Так ось, ця когорта, вона обслуговує значну кількість українського бізнесу. Але є бізнес такий, який прийшов, так, світовий, і ми бачимо багато мережевих компаній, чи це починаючи з Макдональдса, чи починаючи з інших, які зачіпають галузі виробництва і транспорту, зв'язку.
Міжнародної. І тому... І тому вони потребують послуг саме таких потужних міжнародних аудиторських компаній, так?
Так. І ті потужні міжнародні аудиторські компанії, вони, звісно, свою клієнтуру супроводжують, в тому числі і в Україні.
Угу, а вже ж. Пане професоре, скажіть, будь ласка, ну ось я, скажімо, чула таке, що аудитор, ну це жарт, зрозуміло, аудитор – це той, який їздить на Ауді. Як зробити так, щоб в людей, які мають справу з цифрами, ці цифри не стали лукавими і ручки не протягнулися одразу до цього? Мовляв, совість засуну в одну кишеню, тому що друга у мене зовсім для іншого.
Ну, так, якщо говорити про етимологію понять, то від аудиторія походить.
Всі ж люди живі.
Тобто той, хто вислуховує.
Вислуховує.
Так. І ось колись так було.
Аудитор вислуховував і приймав рішення, як арбітр.
Так починався аудит, коли перемістився бізнес європейський за океан, і власник залишався в старому світі, так званому, а його бізнес уже міг бути в новому світі.
Угу.
І от він туди відряджав аудитора, делегував йому право зробити оце вислуховування, і потім аудитор йому доповідав.
Угу.
І отака була об'єктивність.
Угу.
Далі це поширилося на суспільство, і суспільство стало зацікавленим в тому, аби аудитор його інтереси захищав і
Угу.
відстоював його інтереси. І скажу вам з досвіду спілкування із зарубіжними колегами, із професурою, з практикуючими аудиторами, суспільна престижність аудиту надзвичайно висока. Це так, як на рівні лікаря, якому ви довіряєте таємниці, а він дає клятву Гіппократа.
Так, а вже ж.
На рівні нотаріуса чи юриста, який також зберігає таємницю, так аудитор,
Для якого наявність совісті – це професійний обов'язок.
безумовно. А висока престижність лікаря у всьому світі чи висока престижність адвоката справжнього?
Ось що хотіла вас ще запитати. Академія, Національна академія статистики, обліку та аудиту і війна.
Діти наші, я маю на увазі студентів, і викладачі налаштовані патріотично. Вони все це розуміють. Такі випробування Україну заставали не один раз, якщо взяти ХХ століття. Ми продовжуємо вчитися, діти продовжують вчитися.
Дітей нас забирають, студентів не беруть.
В нас менше в нас хлопців значно, ніж дівчат, переважають дівчата.
Угу.
Але і хлопці, і дівчата підключилися до того, щоб допомогти.
Волонтерство.
Є волонтерство. З волонтерською організацією «Повернись живим» ми підтримуємо тісний зв'язок. Ми, я маю на увазі студентів, плетемо сітки, ми в'яжемо шкарпетки, ми готуємо сухі борщові і супові набори, їх туди адресуємо. Ми збираємо кошти, ми збирали кошти пораненим кіборгам, яких називали очима Донецького аеропорту, Олександру Терещенку, Анатолію Товстику. Ми Леоніду Хмельку допомагали. Грошова допомога скромна, але вона десь перевищує 10 тисяч гривень. Тобто ось таким чином. Я особисто продовжую дітям говорити: ви вивчаєте статистику, ви вивчаєте облік, аудит. Це якраз є засіб боротьби вашої фахової з інформаційною війною, з викриттям фейків і з викриттям цієї спотвореної інформації, яка вже виходить за рамки того, про що ми ведемо мову, значно виходить.
Із силами реваншу, так, фейки, брехні.
Але від цієї інформаційної війни світ шокований.
Я думаю, що всім, всім, всім зараз непросто і будь-якому навчальному закладу, і дай Боже, щоб і ваша Національна академія, і всі решта заклади освіти зуміли перебудуватися так, як того вимагає час, не просто реформи, які, скажімо, спущені згори. Адже всіляко буває за 20, скільки, 4 роки незалежності, знову ж таки, повертаючись до початку розмови, і ви бачили всілякі реформи, і діячів, взяти тільки хоча б сумно, звісно, дуже сумно, звісного колишнього міністра Табачника, так? Не те, що не патріота, а це просто уявити важко, як воно. І тому мені дуже хочеться побажати вашому навчальному закладу і вам особисто і далі залишатися такими ж патріотичними, відчувати час, розуміти зв'язок між, як ви кажете, простим атомом, одним українцем або невеличким підприємством і не те, що всією Україною або світом, а космосом. Бо не відчуваючи час і простір, ти починаєш рухатися назад, чи не так?
Так.
Аж ніяк не вперед.
Скажу, що Україна є світова держава. Вона буквально позаминулого року вирвалася на друге місце серед зерноекспортерів світу.
Я думаю, ми будемо вириватися на інші міста, але для цього, знову ж таки, треба об'єднуватися і треба думати.
Це приємно.
Тому що мудрість – це те, що треба вибирати, коли ти стоїш на будь-якому роздоріжжі, так?
Так, дякую вам.
Щиро вам дякую, дякую глядачам. Переможемо обов'язково. Це Майдан ТБ. Ми працюємо 5 днів на тиждень. До зустрічі.
Дякую.